Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. І сьогодні ми з вами дослідимо подвоєння літер на позначення подовження приголосних. Українській мові властиве таке явище, як подовження приголосних звуків. Подовжені приголосні вимовляються трохи протяжніше, ніж зазвичай, і на письмі позначаються подвоєнням літер. Оскільки подвоєнням літер також позначається на письмі збіг однакових приголосних, треба розрізняти ці два явища. Тож сьогодні ми з вами розглянемо основні випадки подовження приголосних. М'які приголосні д, т, з, с, ц, л, н та напівпом'якшені ж, ч, щ подовжуються в позиції між двома голосними ось в яких випадках. В іменниках середнього роду на я, як от укриття, колосся, затишшя, обличчя, бездоріжжя. Подовження відбувається у всіх відмінкових формах таких слів доти, доки зберігається правило двох голосних. Нагадаю, вказані звуки подовжуються тільки в позиції між двома голосними. Наприклад, називний відмінок узбіччя, але родовий відмінок множини узбіч без подовження. Також важливо пам'ятати про виняток. Так, в іменниках середнього роду на я, що є назвами малих істот, у позиції між двома голосними подовження не відбувається. Наприклад, теля, цуценя, гуся. У деяких власних і загальних іменниках чоловічого та жіночого роду на я, як от стаття, рілля, суддя, Ілля. Важливо пам'ятати про виняток. Так у словах кутя, попадя, свиня подовження не відбувається.
В іменниках жіночого роду з основою на приголосний в орудному відмінку перед закінченням «ю», як от тінь – тінню, сіль – сіллю, мазь – маззю, мідь – міддю. У деяких прислівниках перед я – ю, як от спросоння, попідтинню, навмання, зрання тощо. Ще одним важливим випадком подовження приголосного є такий. Подовжується м'який приголосний «л» в особових формах теперішнього часу дієслів лити, литися та похідних дієсловах, як от лю, лєш, лється, виллєш, наллю, зілляти тощо. Ми започаткували хорошу традицію, вивчаючи мнемонічні фрази для найкращого запам'ятовування досліджуваних звуків. Не відступимо від неї і зараз. Нагадаю, звуки, які подовжуються в українській мові, це м'які приголосні д, т, з, с, ц, л, н та напівпом'якшені ж, ч, щ. Їх або їхні тверді пари, або твердий варіант вимови знайдемо в мнемонічній конструкції «Де ти заснеш?» У ложечці. Маю ще кілька варіантів для вас, друзі. Де ж та сільниця? За чашею. Або Даш те желе за ці начос. Дві останні я сам придумав. Взагалі, друзі, зазначу, що прекрасною практикою із запам'ятовування звуків є самостійне складання зручних для вас мнемонічних конструкцій. Рекомендую спробувати. Наразі в мене все, друзі. З нетерпінням чекатиму на продовження нашої подорожі. До побачення!